Вітаємо вас у новому випуску ПроМожливості. Сьогодні наша гостя Альона, журналістка Першого Криворізького, яка щодня розповідає про важливе. А сьогодні про можливості для молоді міста. Вітаю, ми раді вас бачити. Перейдемо до першого питання. На вашу думку, чому важливо підтримувати молодіжні ініціативи в Кривому Розі і чи важливо взагалі?
Я впевнена, що важливо підтримувати саме молодіжні ініціативи, тому що це, як би не типово звучало, це саме здорове, що зараз залишається у нас, тому що молодь диктує, якими нам треба бути завтра, вже завтра і сьогодні. І також гучно таке, що молодь є двигуном прогресу, двигуном розвитку міста, і саме молодіжні ініціативи будуть мотивувати, мені здається, ту молодь, яка зараз підростає, да, до молоді, там, ось, залишитися в нашому місті, зробити місто привабливішим для молоді. І, знаєте, дуже багато молоді виїхало з початку повномасштабного вторгнення. І я не можу говорити, що то великий відсоток, але я можу себе віднести до тієї молоді, яка сиділа за кордоном і хотіла повернутися. Я це зробила. І ми можемо цими ініціативами зробити привабливіше місто і повернути молодь за кордон. Мені здається, що це буде класно.
Дякую. Дякую. Які можливості для самореалізації молоді ви бачите в нашому місті?
Знаєте, перше, що я хочу сказати, що можливості треба молоді і створювати. Залучати е, підтримку бізнесу, залучати грантову підтримку, тормошити місцеву владу. Не, не співпрацювати прямо з нею прямо, а от просто розповідати про свої ініціативи, щоб вони якось долучалися, можливо. Ось, е, говорити, що там молоді потрібні якісь хаби, ну, в плані молодіжні хаби. Ну, про це треба говорити, щоб молодь десь збиралася, це класно. А щодо взагалі, е, так, а що взагалі щодо можливостей самореалізації, можемо сказати про те, що ми робимо, онлайн-медіа «Перший Криворізький». Ми з початку двадцять третього року ми вийшли в офлайн формат, ми реалізували проект «Історичне літо» і перші гроші, які відповідно в цьому році закінчили. І це були проекти, де ми долучали саме молодь. І якщо брати «Історичне літо», ми робили, долучали молодь до написання матеріалів, це була гонорарна основа. Ми проводили нетворкінги, ми запрошували криворіжців, відомих криворіжців в Україні, да, які виїхали з Кривого Рогу. Ми намагалися знайти причину, чому вони виїхали, і як це ми можемо змінити. Під час панельних дискусій ми обговорювали. Залучали е, перші гроші, це наш проєкт для молодих бізнесменів, початківців, які, можливо, ще тільки мріють про власну справу. Це саме було для молоді. Ми провели курс навчальний, нетворкінги. Тому можливості є. Головне про них, ну, Читати, дізнаватися, ну і, звісно, створювати.
А чи співпрацює Перший Криворізький з молодими волонтерами, фотографами, відеографами тощо?
Звісно, ми взагалі під час реалізації своїх проєктів, які були офлайнові, історичне літо, перші гроші, ми залучали і організації молодіжні, і волонтерів. Окрім цього, до нас приходила молодь на заходи, і завдяки цим проєктам у нас нові є колеги. Тобто ми під час цих проєктів познайомилися з нашими, вже сьогодні вони наші колеги, новинарки, операторка. Це під час історичного літа, під час перших, ну, проєкту «Перші гроші» про бізнес ми познайомилися і запросили до нас на роботу нашого оператора, який зараз з нами працює. Тобто, звісно, ми співпрацюємо, ми готові до співпраці, ми колабимося з організаціями, ми розповідаємо про молодіжні організації. Тому так.
А як можна долучитися?
Дивіться, ми взагалі, якщо у нас якісь проекти, ми пишемо про них і можна нам написати відповідь. Також у нас на сторінці Перший Криворізький, саме онлайн-медіа Перший Криворізький, один ка ер ю а, є всі контакти, є у нас чат-бот, ви можете туди написати, можете на пошту написати. Ми відкриті. Навіть якщо є якась молодіжна ініціатива, ви можете нам про неї розповісти. Якщо це буде вигідно двом сторонам, ми про неї розкажемо, ми поділимося своєю аудиторією з вами про ваш проект, і це допоможе залучити більше людей, мені здається.
Дякую.
Також мої колеги та колежанки ходять на зустрічі з представниками, ну, студентами саме криворізьких університетів та інститутів. Ми розповідаємо про дезінформацію, про молодіжні проекти, як можна до нас долучитися, про історичне, ну, про історичний напрямок міста. Тому ось так.
А які історії творчої молоді ви вже висвітлювали, які вас, можливо, найбільше вразили?
Дивіться, ми про молодь розповідаємо дуже давно і в великих сенсах цього слова. Ми розповідаємо про волонтерські ініціативи, про громадські ініціативи. Якщо говорити про молодь, то це не люди від чотирнадцяти до двадцяти років, по українським стандартам це до тридцяти п'яти років, по стандартам Європейського Союзу це взагалі до сорока двох років. Так, ми розповідаємо, ми розповідаємо про класні проекти, ми колабимося навіть. У нас, якщо до нас звертаються, ми деякі, деякі організації підтримуємо як інформаційні партнери, приходимо на їх заходи, класні відео, фотографії знімаємо, тому що, ну, ця справа гарна. Пишемо про урбаністичний рух криворізький, які досліджують місцевий простір, пишемо про творчі, більш творчу таку організацію «Порода», пишемо і співпрацюємо, також є така організація, як «Генератор», долучаємо їх як волонтерів на наші заходи, тому що, ну, це класно, ми про них, вони до нас на заходи приходять, тому ми відкриті до співпраці і про класних людей, неважливо, скільки їм віку, ми завжди розповідаємо, тому що люди місцеві повинні їх знати в обличчя.
Дуже дякую вам за відповідь. А що б ви порадили тим, хто хоче розвиватися у творчій сфері, але не знає, з чого почати?
Ну, дивіться, я думаю, що треба вчитися, треба дивитися на інших, треба пробувати, треба обов'язково не боятися реалізовувати якісь ідеї. Вони можуть бути не завжди шалені, якісь супер-мега новітні, можна йти вже про протореним дорожкам, але, ну, звісно, прослідковувати, щоб там не було радянського сліду, тому що, ну, на жаль, але буває таке. Не боятися дивитися на досвід молоді інших міст, молоді інших країн, реалізовувати. Чому? Цього немає в Кривому Розі, це можна реалізувати. Це не важливо, ну, це, це не плагіат, це просто класна ініціатива, яка повинна бути в місті. Ну і пам'ятати, що треба завжди е, пробувати, не зупинятися. Знаєте, якщо це якась ініціатива і ви шукаєте підтримку, наприклад, грантову, одна заявка не пройшла, пробуйте іншу заявку. Не, не бійтеся розповідати про свою ініціативу, пишіть нам. Онлайн-медіа «Перший Криворізький» е, зачасту підтримує класні ініціативи, якщо це буде вигідно двом сторонам. Ми можемо виступати інформаційними партнерами, можемо допомагати, розповідати про ваші ініціативи. Головне, не бійтеся говорити про себе, про себе, робити. Навчатися – це класно, але практика – це дуже важливо.
Дуже дякую вам за інтерв'ю, було приємно і інформативно з вами поспілкуватися.
Дякую. <laughs> Навзаєм.